Сьогодні урок в суботній школі, сьогодні 21 грудня, і ми тут трошки про українське Різдво поговорили, а тепер хочемо привітати із майбутніми прийдешніми святами і авторку Катерину Єгорушкіну. Так, і вітання всі передають дівчатка. Дуже чекаємо на зустріч з вами онлайн насамперед. І хочемо, і всіх вітаємо із Різдвом Христовим, з прийдешніми святами. І співаємо, колядуємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Веселих, радісних свят всім у родини. Вітаємо!